Посадив весною дід гарбуз. Думав, уроде великий превеликий. Вродив. Поганий та маленький. А весною думав, вирощу насіння, продам, куплю удочку саму модну. Поїду на річку, куплю чи вловлю золоту рибку. І загадаю три бажання. І всі, щоб були однакові. Ніяких одне, одне й те саме і все три рази. Здоровенькі були, шановні хлібороби. А ну, напишіть, рибаки, не рибаки, аби ви поймали золоту рибку. Що б ви в даний час у неї попросили? Ви, мабуть, догадуєтесь, що я б попросив би. Ну, тим не менше, наші хлопці нас захищають, а ми робимо свою справу. Молотимо гарбузи. Що ми зробили? Зробили трошки реконструкцію цьому комбайну. Зараз він оце такий в робочому стані. Поміняли ми на йому резинки, поставили чотирьохслойні, чотири слої нитки. десять міліметрів резинка. Поставили, що воно перехвачує, одна за одну йдуть. І на загибі виходить два сантиметри підогнута, тобто два сантиметри скользить по решетові. Решето восьмерка. І от зараз отака, отака зараз робота його. Зараз ось візьму ножик, тягає його трактор Т двадцять п'ять. Ну, щоб сказати, що дуже легко, то вроді би і не легко. І ось зараз я його... Оця частина, це вже тут така крошка. Вона практично тут суха, нема тут на її нічого. Це там, що дотирає остатки оті. Є ось таке біліє, ну це біліє, ось якщо взяти гарбузці насінинки ті, це плюскле. Те, що там недорідне, недозріло. Оце воно його далі, оце, оце така воно мачмала. І воно далі його про, протирає через решето. І оце його, оце тут, ну скільки тут, він двохметровий, сантиметрів, сантиметрів вісімдесят, оце тут інтенсивна, інтенсивна протірка, а далі йде вже протирає ті кусочки, які провалилися через деку.
І вони протираються. Оце зараз ось, це тут ця сторона, оце воно тут каша. Сплошну тут каша лізе. Ну, тут не головне, тут у всіх так воно лізе. А ось далі, це тут один ряд, другий ряд, третій ряд резинок. І ось що воно тут виходить. Якщо його так подивитися, як би мені так зняти, ось оця вся нитка. Оця нитка, ось вся вона оце отут вилазить, та що волокниння з гарбуза. Це я його періодично так його чищу, бо його тут у два ряда оці, там його сила селенна. І оце я його так беру ножем, і оце його тут висить, отії нитки такої. Оце вже вона вся, коли стояли резинки старі, тут що були на комбайні поставлені, вони його не протирали, оту нитку. І вся ця нитка йшла у мішок. І воно зараз це прядиво, воно ні тоне, ніде нічогісінько абсолютно. А так воно. І тоді дівчата його миють і ловлять оті, і ловлять оті такі мишачі гнізда. Зараз покажу результат. Покажу результат, який тепер у мішкові. Покажу результат у мішкові. Отаке воно в мішку. Насіння не затирає. Де попадається трохи зеленкувате, то воно трохи його там під цей, ну воно коли через сушку пройшло, то його там нема нічого. Це таке, отакий результат получився. Ну саме основне, що вся та прядиво, все прядиво, все воно отут його видавлює. І це завдячуючи тому, що ми поставили резинки, вони пружненькі, думали, що затиратиме насіння, ну не затирає ніде нічого, все нормально воно робить.
І воно пружненьке, два сантиметри йде, підогнута резинка йде по решетові, скользить постійно. І оце отут на низу, оце так до половини, оце сюди. Перве те, що тут вихвачує його, там мачмала та йде з насінням. І воно тут його все протирає. Взагалі вийшло, мені аж самому сподобалося. А далі, далі вже воно практично йде сухе насіння. Нічого тут не це, і воно тут нема ні. Нема такого нічого. От. Ну зате, ось витягну шолубаєчку. Вона, бачите, як її, її витерло. Абсолютно нічого, нічого не залишилося. По большому чи по великому рахунку можна то й не мить. Можна й не мить. Ну, ми то миємо. А якщо, допустим, не мить, то поставити там ще бочку, щоб вода підливалася, щоб його зразу і підмивало. І взагалі буде ідеально насіння. А це таке, що хотів з вами поділитися. От резинок дуже багато залежить, дуже багато. Стояла тут резинка теж десятка на два слої ниток. Упоперек слої стояли, і вони торкалися по, по решетові, буквально там, ну, пів сантиметра, буквально пів сантиметра, кончик такий виробився там цей. То воно оту нитку, волокнину, воно не протирало. І оце вся, оця вся труба, тут вона так ішла до краю. Це все було тут аж сюди. Все було таким рідким воно накидано. І волокнині оте отут наліпе, наліпе в цьому стаканчику. Отут під цим. І оце отут його повно. Зараз же ж дивіться. Зараз всередині практично нема ніде нічого. Сухо. Абсолютно нема нічого. І воно оце цей край, оце ж воно його дотирає там оті, на, крошечка яка, бачите. Ну насіння воно абсолютно не тре. От, витирає дріб'язок. Дуже, дуже подобалось. Єдине, щоб уменшити, зменшити крошку, оту, що йде у цей. Надо, ми тут і так поставили на тридцять два зуби. От, ну, якби було, ну, навіть на сорок зубів, щоб зменшити тут оберти на трубі сепарації, Взагалі було б чудово. Ми і так тут повирізали противоріжучі, вони стояли там через такий ось, ось тут був противоріжучий. І ми через одну їх вирізали зараз, щоб воно крупнішими кусками било. Ну воно все одно ж туди, коли попадає там у той барабан, воно ж там желізні ті бичі, воно його ще там товче. Обороти як би там не було, воно вроді би і скинулося з п'ятсот сорок там десь двісті п'ятдесят, може там триста оборотів скинулось. Ну їх би сюди, бо то б там би сто п'ятдесят, там, ну сто вісімдесят обертів йому з, з головою хватить. І воно б менше там би оберти було б, не так би його б кришило, бо там би не так било б його. А так, тут то нормально, куски то гарні вилітають. А от іменно, іменно багато крошки. Тут така, хотів я з вами чим поділитися. Є ще в мене, скільки це в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять рядків. Два з половиною обороти треба зробити. І на цій ділянці вже все. Будемо переїжджати далі. Мої он гвардійці сидять, віддихають. Перекурюють. Поки вони там перекурюють, я думаю, зніму відео, поділюся своїми напрацюваннями. Воно, воно я, ми поморочились, звісно. Резину ту поки знайшли таку, як потрібно. Виписували через інтернет, по цей поставили, ну, ну дуже гарно, дуже гарно. Так що, хто в кого комбайн цей, рекомендую. Щоб отак, отак він робив. До половини протирає, далі тре от його крошку, затирає їх. <clears throat> Насіння, ще раз кажу, ні, насіння абсолютно нічого йому не робить. А зеленці, воно ж недорідне. Він вроді би пожовтів, на сонці він спікся. А всередині все одно воно там пусте. І воно ж, а на що воно нужне там на сушку? Якби там полову ту сушить. Воно його там ото взяло, протерло через решето, викинуло його. Ось. Це воно ж не насінина, воно ж м'якесеньке, воно як цей. Немає нічого. Просто тоненька шелубаєчка. А воно нужне там на сушки, абсолютно не нужне. Оце що хотів поділитися. Ну, рибаки і не рибаки, як би поймали золоту рибку, три бажання. Або хоча б, хоча б одне основне. А ну пишіть, озвучте. На цьому коротеньке відео закінчую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. За бажання замовляємо чи задумуємо хоча б одне. Всім миру і добра.